Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням із соціумом. Весняне сонечко заглядає у віконечко, теплом нас зігріває, гуляти нас гукає. Вже не треба рукавички та зимові черевички. Я жилетку одягаю та кросівки взуваю. Як тільки сонечко починає пригрівати, на вулиці стає тепліше. Зимовий одяг ми змінюємо на весняний. Дивіться уважно на картину. Як ви вважаєте, які дітки одягнуті в зимовий одяг, а які у весняний? Так, правильно, молодці! Тепер, малята, ми з вами познайомимося із весняним одягом. Куртка, жилетка, кофта, штани, спідниця, сукня, шапка, колготи, шкарпетки, кеди, кросівки, туфлі, гумові чоботи. Сподіваюся, малята, що вам було цікаво, та я вам бажаю весняного настрою.